Росія підло вдарила по Одесі. З-під завалів дістали тіла подружжя. Дрон влучив по 21-поверхівці в Одесі. Які наслідки удару у нашому сюжеті?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Уже відомо про двох загиблих і шістьох полег Кіпр. Рятувальники дістали з-під завалів тіла подружжя, яке загинуло унаслідок ворожого удару дрону по житловій будівлі. Щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Наразі у медичних закладах двоє постраждалих унаслідок російської атаки дітей: сімирічний хлопець у стані середнього ступеню важкості та трирічний малюк, який отруївся продуктами горіння. Медики надають їм усю необхідну допомогу, зазначив голова ОВА. Також на цю хвилину відомо про чотирьох постраждалих дорослих. Усі госпіталізовані у стані середнього ступеню важкості. У ДСНС України в Одеській області повідомили, що уночі окупанти вдарили по 21-поверховому житловому будинку в Одесі. Унаслідок влучання виникла пожежа на 7-му, 8-му та 9-му поверхах. Люди опинилися заблокованими у власному житлі. Врятовано 5 осіб, серед них маленька дитина. Попередньо відомо про двох загиблих, щонайменше четверо постраждалих. На місці працюють психологи та розгорнуто пункт незламності від ДСНС. Ситуацію ускладнювали повітряні тривоги, пошуково-рятувальні роботи тривають, зазначають у ДСНС. Як повідомляв головред, у ніч на 27 червня РФ вдарила по Україні дронами і ракетами. Міг-31К піднімався з Нижегородської області. Ракета з нього пролетіла через кілька регіонів. Також 27-го РФ атакувала Дніпропетровщину балістикою. Ракетні удари були завдані по одному сектору в місті Самар. Внаслідок атаки є загиблі та поранені. На місці виникла пожежа. Нагадаємо, експерт пояснив, чи справді підвал більше не рятує і де шукати порятунок під час ракетного удару. Експерти розкривали заяви щодо неефективності підвалів та правила двох стін, які посилили і так серйозний стрес у українців.